Вітаю! Дуже багато запитань після перемовин Трампа з колективним Путіним. Давайте подивимося, чому Трамп виглядав таким засмученим чи втомленим після переговорів з рашистською делегацією на Алясці. Чому Трамп виглядав таким засмученим чи втомленим після переговорів з рашистами? Дно колоди. Дно колоди. Колісниця. Він спішно уїхав, глибоко засмучений, переможений, як відлюдник, морально спустошений. Так, створена ним фінансова імперія, успішна кар'єра можуть бути зруйновані, знищені. Ще 5 пентаклів, 7 кубків, трійка кубків. Матеріальні втрати, загроза стати ізгоєм, ізоляція, внаслідок необережного вибору піддатися спокусам, і йому щось показали, результат колективної співпраці. Можна сказати, компромат. Можна сказати, компромат.